Існує давня львівська легенда. Опівночі коридорами ратуші літає чорна труна. Здавалось би, звичайнісінька міська легенда, доволі абсурдна, якщо чесно. Проте цікаво ось що. Цій легенді близько 400 років, але навіть в наш час з'являються свідчення очевидців з новими шокуючими деталями. Люди чують дивні звуки, а також відчувають якийсь жахливий дискомфорт. Може, це не така вже й легенда? Не можу з тобою не погодитись. Про те, що це доволі абсурдно. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми критично розбираємо якісь цікаві та неймовірні речі. Сьогодні поглянемо на легенду про чорну труну. Це просто страшилка для нічних екскурсій чи культурний феномен зі своїм глибоким історичним корінням. З'ясуємо, звідки ця історія взялась, що могло стояти за тими моторошними свідченнями, і хто зна, може й справді в стінах ратуші блукає зловісний привид монаха в труні. Чекай, я ж нічого не казав про монаха. Що за Давайте для початку я більш детально розповім саму легенду, щоб ви були в контексті. Уявіть собі, опівнічна година, більшість львів'ян відпочиває, а старовинними коридорами ратуші починає плавно рухатись моторошна чорна труна. Її супроводжує протяжний скрип, схожий на скрегіт кісток і глухий стогін, що відлуннями розноситься порожніми залами. Цей звук ніби проникає в саму душу, холодом пробирає навіть найстійкіших. Десятиліттями це явище бачили нічні сторожі, які відмовлялися працювати в певних частинах будівлі після заходу сонця. Родина сурмача, що традиційно мешкала у ратушній вежі і грала мелодії на честь кожної години, стикалася з цим привидом так часто, що проклала спеціальні маршрути, щоб уникати певних коридорів опівночі. Відчайдушні відвідувачі, що залишалися в ратуші з різних причин, описували вражаюче подібне явище. Величезна чорна домовина, що з'являлася рівно о 12-й, безшумно ширяє під самою стелею, обертаючись часом навколо своєї осі, ніби когось вишукуючи. Звідки ж взявся цей моторошний привид? За найпоширенішою версією, його поява пов'язана з жахливою судовою помилкою. Колись давно ще у 16 столітті львівські судді, точніше лавники, які розглядали серйозні кримінальні справи, винесли несправедливий смертний вирок невинній людині. Документи свідчать, що судочинство тих часів було суворим і часто поспішним. Нещасливця звинуватили у тяжкому злочині, можливо навіть у вбивстві, і засудили до страти. Жахлива помилка розкрилася занадто пізно, вже після виконання покарання.
Знайшли справжнього злочинця, який зізнався у скоєному. Деякі джерела стверджують, що перед стратою невинний зазнав жорстоких тортур, як це було звичайною практикою для отримання зізнань. І саме після цієї непоправної судової помилки у стінах ратуші почала з'являтись чорна труна. Вона стала вічною пересторогою для суддів і нагадуванням про ціну несправедливості. Найнеймовірніше, що на обкладинці книги законів, де фіксували судові рішення, таємничим чином з'явився моторошний напис: «Пам'ятай про труну, що по сходах і залах ходила». Кожен суддя, беручи до рук цю книгу, міг відчути холод, що пробігає спиною, і згадати про зловісну труну, перш ніж винести вирок. Є й інша, не менш моторошна версія походження привида. Під час великої пожежі 1348 року, коли було серйозно пошкоджено годинник ратуші, у місті з'явився загадковий монах на ім'я Григорій. Він взяв на себе обов'язок стежити за часом. Протягом кількох років, поки тривав ремонт складного механізму, цей відданий чоловік кожних 15 хвилин підіймався на вежу і дзвонив у дзвони, відміряючи час для всього міста у спеку, холод, дощ і сніг. А коли ж годинник нарешті відремонтували, послуги монаха стали просто непотрібними. Він прийшов попрощатися з механізмом, якому так довго служив, і саме в той момент його серце не витримало. Він помер просто там, у вежі ратуші. Відтоді привид труни з чорним монахом літає коридорами ратуші опівночі, нагадуючи про відданість, яка не знає меж навіть після смерті. Це, звісно, дуже цікава історія, але пропоную повернутись в реальність і подивитись на це з критичного боку. Перш ніж ми почнемо шукати надприродні пояснення, варто розібратись, що ж насправді відбувалося в стінах ратуші протягом цих століть. Ратуша дійсно пережила чимало катаклізмів. Історичні документи підтверджують руйнівні пожежі 1527 та 1571 років, після яких будівлю доводилось відновлювати майже з нуля. У 1672 році, коли місто взяли в облогу турецькі війська, з вежі загадковим чином упав гербовий лев, що мешканці негайно сприйняли як поганий знак і прикмету близького падіння міста. Найстрашніша ж трагедія сталася 14 липня 1826 року – катастрофічне обвалення вежі ратуші, що призвело до загибелі кількох людей, серед яких був і міський сурмач. Він якраз мав оголосити час. Така насичена травматичними подіями історія – ідеальний ґрунт для виникнення моторошних переказів. Будь-яка будівля, де люди гинули під завалами, може природньо стати центром розповідей про нескорені душі.
Тепер щодо нічних звуків. Описи скрипу й стогону звучать, звісно, моторошно, але мають доволі просте наукове пояснення. Інфразвук – це низькі частоти приблизно 17-19 Гц, які людське вухо не чує, але тіло фізично відчуває. Такі хвилі викликають резонанс внутрішніх органів, що спричиняє відчуття дискомфорту, необґрунтованої тривоги, а головне – відчуття присутності когось за спиною. І що дуже важливо в контексті цієї історії, інфразвук здатен навіть викликати зорові галюцинації на периферії поля зору. Експерименти інженера Віка Тенді у 1998 році переконливо довели цей факт. Під час дослідження свого населеного привидами офісу Тенді виявив, що вентилятор, який обертався на частоті близько 19 Гц, створював стоячу інфразвукову хвилю, яка викликала у працівників паніку та видіння. Старі системи вентиляції у великих будинках, протяги в довгих коридорах, навіть вібрації від грому на великих відстанях – все це потенційний генератор інфразвуку. Ось вам ще один цікавий момент. У Європі 16-17 століть історії про привидів сприймались настільки серйозно, що впливали на юридичні процеси. Існувала справжня правова норма під назвою «Clause dels Spectres» – привидна кляуза. Вона дозволяла орендарям законно розривати договори, якщо вони вважали, що в приміщенні завелися духи. Документально підтверджено, що королівська канцелярія Гранади в Іспанії приймала до розгляду судові справи, пов'язані з привидами. А у Франції подібні позови розглядалися аж до кінця 17 століття. У світлі цього чорна труна – це не просто місцева вигадка, це частина загальноєвропейської юридичної та культурної традиції. Тоді люди справді вірили, що духи можуть втручатися в земні справи, особливо якщо їх смерть була пов'язана з несправедливістю. А щодо напису «Пам'ятай про труну», просте логічне питання. Чи існують якісь докази його існування, чи хоча б хтось бачив оригінал цієї книги, і чи хоча б один історичний документ, який би підтвердив його появу? Погодься, в цілому доказів в історії маловато. Ти кажеш, нема доказів? Ось тобі свіжі. Жовтень 2024-го. Матеріал порталу «Главред». Справжня містика. У львівській ратуші вночі бачили привида. Звичайні відвідувачі мерії ввечері чули той самий скрип і гул, про який я розповідав. Авторка Анна Косик цитує свідчення людей, які працювали допізна і чули підозрілі звуки саме в тих коридорах, де за легендою з'являється та сама чорна труна. І це не все. 2012 рік. Акція «Ніч у Львові». Високий замок від 18 листопада 2012 року опублікував репортаж «Чорна труна в коридорах ратуші. Інквізиція та історія кохання».
Під час екскурсії підземеллями один із відвідувачів, якого журналісти описують як моторного писаря на підпитку, просто у стінах ратуші побачив ту саму літаючу труну. І це сталося під час офіційної екскурсії при десятках свідків, журналістах і фотографах. Хочеш ще один доказ? Ось тобі матеріальний слід. Юрій Винничук, відомий дослідник львівського фольклору, у своїх легендах Львову цитує оригінальний напис із лавничої книги «Пам'ятай про труну, що по сходах і залах ходила». Та це ж вже не просто міська вигадка. Це задокументована історична пересторога. І що найдивовижніше, всі ці свідчення від 16 століття до 2024 року описують один і той самий феномен з однаковими деталями. Скрип, стогін, рух під стелею, поява опівночі. Як ти поясниш таку стабільність образу протягом багатьох століть? Якщо це просто байка, чому вона не змінюється і не обростає деталями, як зазвичай буває з фольклором? Ого, ти, я бачу, підготувався. Давай по порядку. Стаття 2024 року з Главреду. Вона посилається лише на відгуки деяких відвідувачів без конкретних імен, дат чи хоча б кількості свідків. Журналістика такого типу часто використовує розпливчасті формулювання саме для того, щоб створити сенсацію з нічого. Що ж до підозрілих звуків, найімовірніше вони стояли під якоюсь вентиляційною шахтою. Вентилятор, що обертається з певною швидкістю, генерує той самий інфразвук частотою 17-19 Гц, про який я вже згадував. Він якраз і викликає ті відчуття. Тривога, дискомфорт, відчуття чиєїсь присутності, дивні звуки. Це давно доведено не лише Віком Тенді, але й підтверджено масштабним експериментом 2003 року, коли британські вчені провели інфразвуковий концерт для 750 добровольців. Вони не знали, коли саме буде ввімкнено генератор низьких частот. Результат – у момент звучання інфразвуку близько 22% учасників повідомили про незрозуміле відчуття тривоги, холод і відчуття присутності. Ратуша – це великий адміністративний будинок зі складною вентиляційною системою. Тому такі звуки і відчуття цілком очікувані. Друге твоє свідчення ще цікавіше. Ніч у Львові 2012 року. Це театралізована акція, розважальний захід, а не наукове дослідження. Згідно з тією ж статтею, яку ти цитуєш, там були костюмовані актори, спеціальне освітлення та атмосферні ефекти. А писар на підпитку. Щось мені підказує, що він був на підпитку. Могло ще й не таке здатись. Сценічний дим, фрагментарне освітлення, алкоголь в крові – це все ідеальна комбінація для оптичних ілюзій і парейдолії, коли мозок добудовує невиразні тіні до знайомих форм. Особливо, якщо людина заздалегідь знає легенду і підсвідомо очікує побачити труну.
Цікаво, що схожа історія про нічний екіпаж існувала і в Кракові. За легендою, у темні години ночі біля Вавельського замку з'являлася чорна карета без кучера, запряжена, звісно, кіньми-привидами. Цей зловісний екіпаж, оточений туманом і тишею, мчав вулицями міста, віщуючи біду для корумпованих правителів. Історія карети пов'язана з королевою Боною Сфорцею, дружиною короля Сигмунда І. Після її смерті, за переказами, її дух повертався в образі чорної карети, щоб карати злих правителів. Тобто спільний мотив транспорту смерті, труни й карети свідчить про поширеність таких образів у центральноєвропейській культурі. Тож, на жаль, твоя труна найімовірніше просто вібрує на низьких частотах системи вентиляції і гуляє туристичними маршрутами міста. Проте історія справді цікава, і я розумію, чому вона живе століттями. Вона відображає щось набагато глибше, ніж просто страшилка. Можливо, легенда про чорну труну – це такий собі запобіжник, створений колективною мудрістю міста проти судового свавілля. У часи, коли смертна кара була звичайним явищем, публічні страти проводились регулярно, а судді мали майже необмежену владу, такі перекази відігравали роль громадського контролю. Вони нагадували, що навіть найпотужніша влада має відповідати за свої помилки. Дайте знати в коментарях, на які міста мені звернути увагу в наступному відео, або ж напишіть якісь конкретні легенди чи неймовірні історії, які цікаво було б оглянути. Більш детально можемо обговорити в моєму телеграм-каналі, де я буду дуже радий вас бачити.